Добрий день. Тема «Стандартний вигляд числа». В окремих галузях науки і техніки доводиться мати справу з дуже великими або дуже малими величинами. Наприклад, середня відстань від Землі до Сонця, астрономічна одиниця, становить наближено сто п'ятдесят мільярдів метрів. Найбільший материк Євразія займає площу п'ятдесят п'ять мільйонів кілометрів квадратних. Діаметр молекули води наближено дорівнює нуль цілих три мільярдних дециметри. В такому вигляді великі й малі числа незручно читати і записувати, незручно над ними виконувати арифметичні дії. Тому такі числа прийнято записувати у стандартному вигляді. Стандартним виглядом числа називають його запис у вигляді добутку а помножити на десять в n степені, де а є більше рівне одиниці менше десяти і n є цілим числом. А називають значущою частиною числа, а n – порядком числа. Та як а є більше рівне одного, але менше десяти, то в цілій частині значущої частини числа має бути лише одна цифра, відмінна від нуля. Порядок числа дає уявлення, наскільки число є великим чи малим. Чим більший порядок числа, тим більше число. Великий додатний порядок числа показує, що число дуже велике. Великий за модулем від'ємний порядок числа показує, що число є дуже малим. Запишемо число, яке наближено дорівнює астрономічній одиниці, у стандартному вигляді. Запишемо одна ціла п'ять десятих, значуща частина числа, помножити. Щоб отримати задане число, кому треба перенести на одинадцять цифр вправо, тому збільшуємо число на десять в одинадцятому степені, тобто множимо на десять в одинадцятому степені. І отримаємо число, записане в стандартному вигляді одна ціла п'ять десятих помножити на десять в одинадцятому степені. п'ятдесят п'ять мільйонів кілометрів квадратних запишемо в стандартному вигляді. Значуща частина числа п'ять цілих п'ять десятих помножити, щоб отримати задане число, треба кому перенести вправо на сім цифр, тобто збільшити число в десять у сьомій степені разів. І отримаємо п'ять цілих п'ять десятих помножити на десять у сьомій степені кілометрів квадратних. Запишемо число, яке наближено дорівнює діаметру молекули води у стандартному вигляді. Значуща частина числа дорівнює трьом. Щоб отримати задане число, треба кому перенести на десять цифр вліво, тобто зменшити число в десять у десятому степені разів, тобто множимо на десять у мінус десятому степені.
Записати в стандартному вигляді числа. Пам'ятаємо, значуща частина числа у цілій частині містить тільки одну цифру, яка відмінна від нуля, тобто дві цілих шістдесят одна тисячна. Щоб отримати число дві тисячі шістдесят один, треба задане число збільшити у тисячу разів, тобто помножити на десять у третьому степені. До речі, задане число у метр показує висоту Говерли. Наступне число запишемо в стандартному вигляді, значуща частина п'ять цілих одна десята. Щоб отримати задане число, треба дане число помножити на десять у восьмому степені. Дане число у кілометрах квадратних показує площу поверхні земної кулі. Наступне число запишемо в стандартному вигляді, значуща частина дві цілих п'ять десятих, і щоб отримати задане число, треба кому перенести на тринадцять одиниць вправо, тобто збільшити число у десять у тринадцятому степені разів. Дане число дорівнює середньої кількості еритроцитів у крові однієї людини. Пам'ятаємо, еритроцити – це червоні кров'яні тільця, що містять гемоглобін, і завдяки йому транспортують кисень з легень до тканин і виводять вуглекислий газ у зворотньому напрямку. Наступне число записуємо значущу частину сім цілих одна десята, і щоб отримати задане число, кому потрібно перенести на шість одиниць вліво, тобто помножити сім цілих одну десяту на десять у мінус шостому степені. Дане число, виражене в метрах, це наближена величина діаметра еритроцита у людини. Наступне число запишемо в стандартному вигляді, значуща частина дорівнює одиниці, і щоб отримати задане число, помножимо на десять у мінус четвертому степені. Дане число, виражене у метрах, дорівнює наближеній товщині вістря голки. Нехай потрібно впорядкувати таблицю за зростанням ваги тіла. Пам'ятаємо, чим більший порядок числа, тим більше число. І якщо числа записані в стандартному вигляді мають однакові порядки, то порівнюємо значущі частини даних чисел. Після впорядкування отримаємо ось таку таблицю, де вага тіла записана в порядку зростання від найменшої до найбільшої, тобто найменшу вагу має м'ячик для настільного тенісу і найбільшу баскетбольний м'яч. Зручніше виконувати дії над числами великими чи малими, якщо вони записані у стандартному вигляді. Нехай потрібно знайти суму, різницю, добуток і частку із таких чисел. Додамо перші два числа, винесемо степінь із найменшим показником за дужки десять у мінус четвертому степені, обчислимо в дужках і помножимо на десять у мінус четвертому степені сорок шість цілих п'ять десятих запишемо у стандартному вигляді, виконаємо множення степенів з однією основою десять і отримаємо результат суми, записаний у стандартному вигляді. Аналогічно виконаємо віднімання, винесемо степінь із найменшим показником за дужки, можна винести за дужки степінь із найбільшим показником. Виконаємо обчислення в дужках, запишемо сорок три цілих п'ять десятих у стандартному вигляді і перемножимо степені з однією основою. І отримаємо різницю, записану у стандартному вигляді. Виконаємо дію множення, перемножимо значущі частини чисел і степені з однією основою. І отримаємо шість цілих сімдесят п'ять сотих помножити на десять у мінус сьомому степені. Виконаємо ділення даних чисел. Для того поділимо їх значущі частини і степені з однією основою десять і отримаємо тридцять. Аналогічно виконуємо додавання чисел у прикладі Б, віднімання двох чисел, записаних у стандартному вигляді. Множимо два числа, перемножуємо значущі частини і степені з однією основою і виконуємо дію ділення. Ділимо значущі частини чисел і степені з однією основою. Виразити одна ціла дві десятих помножити на десять у мінус четвертому міліметри у метрах. Один метр має тисячу міліметрів, тобто міліметр – це є тисячна частина від метра, тому дане число множимо на десять у мінус третьому степені і отримаємо одна ціла дві десятих помножити на десять у мінус сьомому степені метрів. Запишемо число шість цілих двадцять чотири сотих помножити на десять у кубі грам у тоннах. Одна тонна містить мільйон грам, один грам – це є одна мільйонна від тонни, тому множимо дане число на десять у мінус шостому степені, отримаємо шість цілих двадцять чотири сотих помножити на десять у мінус третьому степені тонни. Запишемо одну цілу п'ять десятих на десять у мінус першому степені кілометри у сантиметрах. Один кілометр – це є сто тисяч сантиметрів. Дане число помножимо на сто тисяч, тобто десять у п'ятому степені, і отримаємо результат у сантиметрах. Запишемо одна ціла тридцять сім сотих помножити на десять у четвертому степені метрів квадратних у квадратних сантиметрах. Один метр дорівнює сто сантиметрів, метр квадратний – це є сто помножити на сто сантиметрів квадратних, тобто то є десять тисяч сантиметрів квадратних. Домножимо дане число на десять тисяч, тобто на десять у четвертому степені. Перемножуємо степені з однією основою і отримаємо одна ціла тридцять сім сотих помножити на десять у восьмому степені сантиметрів квадратних.
Вчені встановили, що на кожен квадратний сантиметр поверхні клавіатури припадає понад три тисячі мікроорганізмів. Скільки мікроорганізмів на поверхні клавіатури, розміри якої чотириста тридцять шість міліметрів на сто сорок чотири міліметри, відповідь записати у стандартному вигляді. Знайдемо площу поверхні клавіатури у сантиметрах квадратних. Площа – це довжина помножити на ширину, міліметри квадратні перетворимо у сантиметри квадратні, помножимо на десять у мінус другому степені і помножимо на кількість мікроорганізмів, що припадає на один сантиметр квадратний. Отримаємо один мільйон вісімсот вісімдесят три тисячі п'ятсот двадцять і запишемо дане число у стандартному вигляді. Визначити густину однорідного тіла масою триста шістдесят п'ять кілограмів і об'ємом нуль цілих п'ять сотих метрів кубічних. Відповідь записати у стандартному вигляді. Щоб знайти густину тіла, треба масу поділити на об'єм. Отримаємо сім тисяч триста і переведемо дане число у стандартний вигляд. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!